Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання частина 4, чари Моктардіна. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти". Дивимося на карті, куди нам потрібно бігти для виконання цього завдання. Друзі, нам потрібно тут буде вода святого источника, я так поняв, ісследувати. І також нам потрібно буде набити наг исследователів 10 штук. Друзі, біжимо туди. І хотів, друзі, попросити вас ще поставити лайк під відео і, якщо є можливість, підписатися на канал. Все, буду вже на місці, там продовжимо. Так, прибув я на це місце, де нам потрібно охотитися на цих наг, друзі, дивіться, получається захід, получається ось з цієї сторони. Ось цей. Тобто, получається, ми біжимо ось так сюди цією дорогою і пробігаємо отак сюди і от в цю зону, друзі. Отут ми з'явимося. Так, де цей монстр? Угу, от ми його вбили. Так, нам таких треба 10 монстрів навбивати. Наги исследователі. І нам потрібно ще що там зробити? Ага. Найти источник святої води. Зараз я вам покажу, де він знаходиться. Так, чекайте, не пам'ятаю. Так.
Заклинание еще не готово. Надо подождать. Сначала нужно выбрать цель.
Угу. Так, получается, источник святої води вище. Так, біжимо отак сюди наверх. На самий верх вибігаємо. Потім наліво поворот. І от тут буде зараз рудник святої води ось цей. Ось, друзі, от підбігаємо і нажимаємо праву кнопку на, получается, на оцей рудник. Все. Після цього нам потрібно ще набити 10 цих монстрів.
Заклинание еще не готово.
Набиваємо 10 монстрів. Так, коли ми роздобули вже воду священну з источника та 10 цих наглих исследователів вбили, потрібно повернутися в селище, де ми брали у NPC це завдання. Біжимо в селище. Так, от нас NPC вже очікує, розмовляємо з ним, віддаємо воду і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, це була остання четверта частина цього завдання, ми її виконали. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поставити лайк і всім гарного настрою. Пока.